Ще недавно їзда провулком броненосця Потьомкіна для водіїв була випробуванням. Зараз харків'янам є з чим порівняти.
Броненосца Потемкина хорошая дорога. Ее сделали три дня назад, я там еще не проезжал. Ну вот отсюда видно, что очень хорошая.
Реконструкція провулку триває. Зараз шляховики піднімають рівень бордюрного каменя на десять сантиметрів. Вкладати тут асфальт робочим доводиться у місячне сяйво. Вночі, кажуть, і водіям не заважають, і remont організувати легше.
Потому что движение меньше, и нам надо ж это, отключать энергию по проводам. Мы ж поднимаем асфальт в укладчик, и он же ж цепляется. Чтоб током не жахнуло. <laughs> Потому что одни колеса останутся.
Реконструкцію броненосця Потьомкіна планують завершити до середини жовтня. Потім візьмуться ремонтувати шляхи поруч із кінним ринком. Вже готують до оновлення вулиці Повстання, Шота Руставелі та Воєнну.
Эти улицы полностью готовы для того, чтобы начинать асфальтирование в нижнем слое. Снятие покрытия выровнено, всё, частично э, половину тротуаров и на той, и на той улице уже заасфальтировано. Вот, производится все так же дальше работы, и мы готовимся, как только откроем переезды, делать эти улицы.
До зимових холодів мають завершити і реконструкцію головних магістралей міста – проспекти Московський, Гагаріна, п'ятдесятиріччя ес ер ес ер. Їх роблять комплексно, замінюють системи комунікацій, встановлюють світлофори та зупиночні павільйони. Гроші на заплановані роботи вже виділили з міського гаманця – це чверть мільярда гривень.
Они стараются для харьковчан, ну и для города. И мы чувствуем это изменение на себе и на наших машинах.
Ну, пока неудобства есть. Ну, хоть ям меньше. Ну, заторы.
Готовы потерпеть?
Готов, конечно.
Новое покрытие, нету ни ям, ни обочин, как бы, видите, бордюры сделали, как бы, и для людей, как бы, и для водителей, я думаю, что будет намного лучше.
Олена Завгородня, Євгеній Дроботов, Харківські ізвістія.